Розпочали зустріч із планів на майбутнє, та громадські активісти особливо слухати, на їх думку, марні обіцянки не забажали. Перейшли до запитань.
Ще рік тому, трошки менше, громада досить активно була проти вас. Чи ви вважаєте, що думка тієї такої немалої кількості громадян не, важли, не, не менш важлива чи рішення, чим рішення суду, що зараз ми так просто спілкуємося? Можливо, логічно було би спитати хоча б в громади, чи хоче вона вас далі бачити мером, тому що ну, це питання, як на мене, досить дискусійне. Друге питання до пана Андріїва. Вас обирали в тому числі з порушенням регламенту, про що говорили на сесії міської ради, в тому числі депутати. А вам зараз комфортно займати посаду секретаря міської ради, який говорить, що ми будемо консультуватися з громадою, що ми будемо приймати якісь рішення, при тому, що вас обрали в спосіб, який як мінімум порушує регламент роботи міської ради?
Було прийнято депутатським корпусом таке рішення, яке воно зараз є. Тому я не вважаю, що нами було вчинено якесь порушення.
Варто додати, що згідно з регламентом рішення про обрання нового секретаря ради мало бути оприлюднене у ЗМІ за двадцять днів до його прийняття, чого обранці не зробили. Активісти додали, вже звернулися з цього приводу до суду.
Ми їх оскаржимо, тому що була порушена процедура, і якщо суд по вам рахує, що порушена була процедура, я думаю, що він має так само рахувати і по вам, бо процедура була порушена.
У залі розпочалась суперечка, хто що зробив законно, незаконно. Пропонували активісти провести соціологічне опитування в місті, чи потрібні дострокові вибори в міську раду. Та це запитання слухати та обговорювати нинішні обранці не збиралися.
Ви не маєте права представляти Ужгород ні на міжнародній арені, ні тут всередині. Просто не маєте морального права. Ніякого. Як виходити з тої колізії? Треба більш широку, широке коло людей. І коли ми приймемо це рішення, тоді ми зробимо круглий стіл, в тому числі і з вами, можливо, і з депутатами, і приймемо рішення. А зараз я не бачу сенсу продовження цієї дискусії.
Тож уже за півгодини, навіть не розглянувши порядку денного, зустріч громади та обранців Ужгорода завершилася. Віктор Погорєлов, якого у крісло міського голови повернув суд, підсумував зустріч так.
Никакого конструктива. Часть, конечно, начала нормальный диалог, а інша половина, ну, я би сказав так, щось загострена така.